Вітаю, шановні! Подивимось, що по PS Plus Essential очікує нас у травні 2024 року. Ігри будуть доступні вже 7 травня. А також у травні підписку Extra покине рекордна кількість ігор, і про це ми також згадаємо. EA Sports FC 24. Це вже перейменоване продовження серії FIFA, але без FIFA. Для фанатів, звісно, must have, але ті вже давно все купили. Для інших це плюс один футбольний симулятор в бібліотеку для вечорів з друзями. Для цього головне, що можна грати до 4 гравців на одному екрані. Ця частина не зробила великого кроку в серії, і нові розрекламовані технології Hypermotion V, Playstyles, Opta та вдосконалений рушій Frostbite – це все більш реклама, ніж щось реально помітне в грі. Тому гра має доволі середні відгуки від гравців. Звісно, є локальний і онлайн кооп, але також є і так звана кар'єра, якщо хочете спочатку натренуватись на ботах. Гра з потенціалом розслабитись ввечері, але платка в грі довга. Пробувати пограти варто хоча б раз, можливо, вам сподобається. Доступна на обох поколіннях. Ghostrunner 2. Це пряме продовження першої частини кіберпанк ніндзя-слешера від першої особи, після подій якої вежа впала в хаос і нам знову доведеться прориватись з мечем через орди ворогів на багаторівневих локаціях. Звісно, для того, щоб врятувати цей і так багатостраждальний світ. Друга частина пропонує ще більше екшену, здібностей, мобільності, боїв, челенджу і навіть мотоцикл. Гра може бути доволі короткою, якщо ваші руки і реакція на рівні справжнього ніндзя. Якщо ні, доведеться нормально попітніти, бо один удар, одна смерть як ворогам, так і вам. Це також той випадок, коли треба спробувати, щоб, ну ви розумієте, відчути. Платина недовга, якщо ви вже звикли до гри, але на геймпаді грається важче, ніж на миші, бо багато різких рухів і реакцій. Не в останню чергу важливим є наявність у грі української текстової локалізації, тому насправді всім обов'язково треба спробувати. Ну, тим, в кого є PlayStation 5, тому що доступно тільки на ній. Я буду пробувати, хоча першу частину так і не здолав повністю. Tunic – це ізометрична екшен-адвенчура, вона пропонує захоплююче поєднання дослідження, головоломок та битв, запрошуючи вас у мальовничий і загадковий світ. Арт у грі дійсно прикольний, а граєте ви за лисичку, яка може бити, ухилятись, парирувати і загалом може за себе постояти. Також у вас буде посібник, який треба заповнювати, але тексти написані незрозумілою мовою, тому доведеться прикласти зусиль до перекладу і розуміння. А ось які тексти зрозумілі одразу, так це тексти українською, бо гра має українську текстову локалізацію. Тому також обов'язково треба хоча б спробувати. Але не дайте себе обманути, гра хоч і виглядає по-дитячому легкою, а боївка трохи незграбною, але вона може кинути вам виклик, недаремно і повне проходження, і платина займає більше часу, ніж у визнано хардкорного гостранера. Доступно на обох поколіннях. Також нам знову підкинуть вже витримане, як гарне вино, доповнення до Destiny 2 Lightfall.
Destiny в цілому гарна гра, тому якщо не пробували, варто хоча б подивитись, тим більше стільки вже доповнень нароздавали. Загалом роздача, як на мене, супер. Три гри абсолютно різні і по-своєму цікаві. Для футбіча українська і не треба, а дві інші мають локалізацію, це вже шикарно. При тому обидві мають гарні оцінки і відгуки. Якщо вдасться, буду пробувати пограти у все, і радий такому поповненню бібліотеки. А ось чому не радий, так це черговому зникненню ігор з PS Plus Extra. А ось ці ігри покинуть підписку Extra вже 21 травня. І дійсно багато цікавого скоро зникне з підписки, тому від себе рекомендую хоча б спробувати. Найбільша втрата, на мою думку, це Horizon Zero Dawn, повне видання, хоча я вже не раз її пройшов і маю в бібліотеці. До речі, на каналі є лорне відео по грі, подивіться, там цікаво. З інших ігор зверніть увагу на Abzu, медитативну підводну гру. The Messenger – крутий платформер з мета-гумором. This is the Police – прикольний поліцейський симулятор. My Friend Pedro – бадьорий платформер з безумством і бананом. А ще фанатів серії Final Fantasy залишить без шістьох ігор. Одразу скажу, що сьома фіналка прибирається саме оригінал, а не ремейк. Сумно за 15-ту фіналку, так і не знайшов час на неї. Але знайшов час на FPV-симулятор, який в мене вже давно куплений, і я нарешті докупив до нього пульт. А процес свого навчання я транслюю на твічі, тому підписуйтесь там, якщо вам також цікава ця тема. А з вами був Лакісан, головне підтримуйте українську армію і хай вам щастить.